Доповню Сергія Афанасьовича. Так, ми зустрілись на виставці, і у його з'явилося бажання написати. Ну, Наполеон — це така фігура дуже непересічна, і хто трошки знає історію, пам'ятають цю людину не тільки як військового, хоч значна частина рахує, що це був тільки полководець. Це був знаменитий дипломат, це був фінансист, це була людина, яка дала Європі громадянський кодекс, який так і називається Кодекс Наполеона, який на теперішній час діє практично у всій Західній Європі. Тобто все те, що було положено, правила існування, правила відносин між людьми і державою, з тих пір, ну, звичайно, що змінилося, але основа заложена була Наполеоном. Цікава тема релігії, вона дуже велика, ця тема. Говорити про неї можна годинами. Ну, і я взяв маленький такий епізод, це його відносини із Папою Римським, із Пієм VI, із Пієм VII, ну, трішки, зовсім трішки. Ну, ви всі знаєте, що наша ера починається, як було сказано, із народження Ісуса Христа. І це йде із цієї дати, з дати народження, з року народження Ісуса Христа, іде відлік нашої ери. Тогочасне християнство пройшло дуже тяжкий шлях. Хто знає історію, пам'ятаєте, що починали християни в печерах, ховалися, тому що переслідувалися Римською імперією, і не один десяток років і століть понадобилось на те, щоб ця віра була визнана, і в багатьох країнах вона стала державною вірою. Були постійні війни, були велике переселення народів, і все це негативно сказувалося, революції, які проходили в Європі. Все це приводило до того, до утисків християн. Ви пам'ятаєте, напевно, в французькій історії були такі війни гугенотів між протестантами, Варфоломіївська ніч така знаменита, ну, як сказати знаменита, знаменита кров'ю, знаменита тисячами жертв. І французька революція 1789 року, вона також нанесла руйнівний удар по релігії країни. Багато церков і монастирів було зачинено, їхня власність розграбована. Священики, які правили у цих церквах, соборах, були або зіслані за кордон, або були Вони втратили своє місце і були заарештовані, знаходилися в в'язниці. Також були відмінені всі релігійні свята у Франції. Республіка перейшла на новий календар. Вони почали свій відлік історії з першого дня революції, і це був перший день нового відліку, був перший рік, і вони перейшли на декадний відлік. Тобто у них було 9 робочих днів і 10-та неділя була вихідна. Тобто ви розумієте, що те числення, яке ведеться у нас, 6 і 7-й день неділя вихідна, десятиденка, вона збила всі свята, які були релігіозні, тобто зламала практично все те, що було віками напрацьовано. Коли Наполеон отримав першу посаду в 1899 році, він прийняв країну в дуже тяжкому стані. Практично не було фінансів, держава була в великих боргах, не було роботи людям, не могли люди працювати. І він взявся, молода людина, 27 років, він взявся за все спочатку. Був створений, як я вже говорив, спочатку налогова система була. За податки дали можливість почати розвиток економіки в країні, війська, наука, потім громадянський кодекс, мир, який був запропонований державам, всім державам, які оточували Францію, для того, щоб можна було отримати перепокій і почати працювати, почати робити. І одним з таких питань важливих для нього була релігія. Наполеон вирішив виправити ті помилки, які допущені були первими директорами Французької республіки. Він намагається після 10 років ворожнечі примирити державу і релігію. Для цього йому необхідна була підтримка новообраного папи римського Пія VII, з яким Наполеон не був знайомий. З його попередником, старцем Пієм VI, Наполеон мав дипломатичні відносини, коли був командуючим італійською армією у першій італійській кампанії. Тоді йому знадобився весь його хист дипломата, щоб домовитися з Ватиканом. Він відмовився антихристиянської направленості революції і зробив для папи те, чому в Парижі йому відмовляли. Бонапарт вів по відношенню до духовенства себе виважено і благородно. Керівники директорії, які знаходилися при владі у Франції на той світ, як послідовники революції, хотіли знищити цю релігійну державу, бачавши в Ватикані загрозу для розповсюдження революційних ідей в Італії. Бонапарт після своїх перемог над австрійськими військами створює нові республіки на півночі Італії. Але директорам потрібні зібрані віками багатства Ватикану, і вони примушують іти його війною на Рим.
Але Бонапарт не виконує наказу. Він бачає в папі єдиного владику, владу якого не можна відібрати за допомогою гармат. Наполеон розуміє моральну силу ореолу мучеників і повний рішучості не вести проти папи воєнних дій. Він говорив: вплив Риму непередбачуваний, розірвати відносини з його владою – велика помилка. Рим зуміє використати це на свою користь. Він веде війська на південь і, відчуваючи свою силу, пропонує Ватикану перемовини, перемовини без війни. Папа Пій VI погоджується виплатити відступні у розмірі кількох мільйонів, тому що Бонапарт залишив відкритими всі церковні питання. А потім, коли папа не дотримує свого слова, не виплачує кошти, йде на розірвання відносин, Наполеон знову веде війська на Рим, при цьому намагається знайти спільну мову з релігійними діячами, вибачає французьких священників, які відмовились присягнути революції, переховувалися в Римі, зрівнює громадянина архієпіскопа з апостолом і говорить в своєму листі до Ватикану: «Вчення Євангелія засновано на рівності, тому воно прийнятне для будь-якої республіки». Римський посланець підписує мирову угоду, а папа шле дорогому своєму сину, як він називає в цьому листі Наполеона, листа з благословенням. І ось в 1800 році, коли Наполеон став першим консулом, знову розпочато перемовини з папською делегацією. 15 липня 1801 року Наполеон і Папа Римський підписують договір, який носить назву Конкордат. Відповідно до нього католицизм оголошується релігією більшості французів. Папі довелося погодитись з таким формулюванням, хоча він вимагав визнання католицизму релігією всіх французів. Але Наполеон не міг з цим погодитись, бо мав намір залишити свободу віросповідання в державі. Тобто людина сама має право вибирати, якій вірі вона должна сповідатися. Чи протестантській, чи християнській, чи католицькій, це право кожної людини. Конкордат регулював відношення між церквою і державою, в якій діяла громадянська конституція, підтримує частину французького духовенства. Єпископи призначались керівником держави і затверджувались на посаді папою. Священнослужителі отримували гарантований грошовий дохід від держави, була повернута неділя, вихідний день після шести робочих днів, що мало всебічну підтримку. В цей день був проголошений закон про суспільне богослужіння і відбулося святкування конкордату в соборі Паризької Божої Матері в Парижі, Нотр-Дам-де-Парі. Камердинер Наполеона Константин Вірі в своїх спогадах так описує цю подію. Святкування цього релігійного свята було незвичайним видовищем для парижан, і багато з них, хто був на ньому, як на театральній виставі. Простий люд, слухаючи під час молебню подяки Те Деум, ну, Те Деум – це старовинний християнський гімн, Бога хвалимо, Які співали в той день заради миру і конкордату, вважав цей релігіозний музичний твір лише додатковою винагородою за свою цікавість. Але серед представників середнього прошарку було багато набожних людей, глибоко засмучених утисками всіх форм релігійності, у якій вони були виховані. І тепер вони були щасливі, що традиції релігійних обрядів повертаються. Духовенство вело себе стримано, воно нічого не просило, нікого не осуджувало. І кардинал, посол його святості римського папи, догодив усім, за виключенням, можливо, небагатьох старих священиків, незадоволених його терпимістю, світськими манерами і незалежною поведінкою. Папський посол знайшов повне поєднання поглядів з першим консулом, з яким він з великим задоволенням спілкувався. Конкордат набув чинності у квітні 802 року, коли його схвалили в законодавчому корпусі і трибунаті Республіки з Франції. З в'язниці заслання повернулись репресовані священнослужителі, відновилися релігійні обряди, більшість французів знову повернулися в лоно церкви. Через 20 років, знаходячись в засланні на острові Святої Єлени, Наполеон часто говорив про релігію. Він вголос читав Біблію і схвально кивав головою при згадках топографічних деталей, які, як він знав по досвіду, були вірні. Одну із кімнат невеликого будинку переобладнали в молитовню, і кожну неділю Наполеон був присутній на релігійній службі, говорячи: «Я плекаю надію, що Отець наш Небесний не буде вважати нас грішними, ми ж християни». В квітні 1821 року, коли самопочуття Наполеона різко погіршилось, він вирішив скласти заповіт. Спочатку писав сам, але руки не слухали його, і він змушений був диктувати графу Монтолону. Першим пунктом акту його останньої волі були слова: «Я вмираю в Римській апостольській церкві, у лоні якої народився понад 50 років тому». 3 травня лікарі бачили, що хворому імператору залишилось недовго бути в цьому мирі. Абат Вієлє соборував його і почав читати над ним багатовікову молитву. «Врятуй, Господи, душу раба Твого, як Ти врятував Мойсея із рук фараона. Визволи, Господи, душу раба Твого, як Ти визволив із темниці святих Петра і Павла». Помер імператор Наполеон 5 травня 21 року і був похований в долині Герані на острові Святої Єлени. Другим пунктом заповіту були такі слова: «Я хочу, щоб мій прах спочивав на берегах Сени, поміж французького народу, який я так сильно, сильно любив». Бажання Наполеона здійснилося майже через 20 років після його смерті. 15 грудня 40-го року прах Наполеона було поховано в Парижі в собору будинку інвалідів. Це такий короткий екскурс. І я б хотів би ще додати один вірш. Ну, я зачитаю його на тій мові, на якій він написаний. Це вірш Дмитра Мережковського, поета, письменника, філософа. Називається вірш «Бог». О Боже мой, благодарю за то, что дал моим очам Ты видеть мир, Твой вечный храм, и ночь, и волны, и зарю. Пускай мучения мне грозят, благодарю за этот миг, за все, что сердцем я постиг, о чем мне звезды говорят. Везде я чувствую, везде Тебя, Господь, в ночной тиши, и в отдаленнейшей звезде, и в глубине моей души. Я Бога жаждал и не знал, еще не верил, но любя, пока рассудком отрицал, я сердцем чувствовал Тебя. И Ты открылся мне, Ты мир, Ты все, Ты небо и вода, Ты голос бури, Ты эфир, Ты мысль поэта, Ты звезда. Пока живу, Тебе молюсь, Тебя люблю, дышу Тобой. Когда умру, с Тобой сольюсь, как звезды с утренней зарей. Хочу, чтоб жизнь моя была Тебе немолчная хвала, Тебе за полночь и зарю, за жизнь и смерть благодарю.